А він поклав голову за Україну ще у вересні минулого року, але тільки зараз його тіло отримало ім'я – Олексій Калюжний. 26 березня Суми провели в останню путь свого героя, бійця 27-го артполку, що разом із іншими своїми шістьма побратимами загинув під снарядами реактивної установки «Смерч», випущених по наших військових бойовиками.
Чому оця війна проклята забрала назавжди його?
Олексій Калюжний. У 25-й сумській школі, де навчався боєць, його пам'ятають. Валентина Васильівна, перша вчителька, розповідає, у нього було добре серце і часто сумні очі, бо мав хвору маму.
Я його пам'ятаю щирим маленьким хлопчиком, в якого завжди були сумні оченята, тому що вдома завжди його чекала хвора мама. В нього було багато товаришів. Він любив сміятися, він любив радіти всім перемогам, яким давалося навчання.
На згадку про Олексія сьогодні написала вірша, зачитує та ледь стримує сльози.
Йому б ще жить, радіти, посміхатись і з друзями зустрітися не раз. Сьогодні ж будем ми із ним прощатись, із воїном, героєм для всіх нас. Хай буде вічна пам'ять про Альошу, батькам його низький уклін. За сина, за героя, за Альошку, який залишиться у пам'яті моїй.
Молодший сержант Олексій Калюжний потрапив у зону АТО рік тому, у списку перших мобілізованих. Якнайскоріше хотів повернутись додому, адже восени планував одружитись, та не судилося. Загинув 3 вересня 2014 року біля селища Перемога Новоайдарського району Луганської області. Потрапив під смерч.
Ну, він загинув при обстрілі нашого табору, там можна сказати, де ми жили. Просто був обстріляний, ну, напевно, з території Росії, ну, по крайней мере, російською зброєю, з системами «Смерч». Ну і він був якраз в епіцентрі, де це все почалось.
Прощалися з героєм у Свято-Воскресенському соборі. Нагадаємо, інших шістьох товаришів по службі Олексія передали землі ще 9 вересня 2014 року. Всі вони загинули разом в один день. На сьогоднішній день тіла трьох бійців 9-ї батареї 27-го артполку і досі не ідентифіковані. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.